Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – додавання, видалення, редагування даних у базі даних. Давайте згадаємо, яка структура таблиці реляційної бази даних і які об'єкти вона має. Що таке ключове поле? Які типи даних використовують в електронних таблицях або у мові програмування? На етапі проєктування бази даних для кожної її таблиці потрібно визначити перелік полів, ключові поля, типи даних для кожного поля з урахуванням особливостей конкретної С У Б Д. Для визначення переліку полів для кожної таблиці слід встановити, які властивості об'єктів обов'язково повинні бути враховані в цій базі. Наприклад, для об'єктів класи такими властивостями будуть назва та кількість учнів. У разі поділу класу на підгрупи під час вивчення деяких предметів можуть додаватися властивості кількість учнів в першій підгрупі та кількість учнів у другій підгрупі. Ці властивості будуть визначати імена полів або стовпців у таблиці бази даних. Ключовим полем у цій таблиці може бути поле назва. Чому саме вона? Тому що е, саме назва класів може бути унікальною і ніколи не повторюється в одній школі. Не можуть бути двох восьмих А класів або двох дев'ятих Б класів і так далі. Тобто назва класів – це унікальний, унікальна назва, і це може бути ключовим полем. Тому що кількість учнів, кількість хлопців або дівчат в кожному класі завжди є різними. Вибачте, не завжди є різними. На наступному етапі визначають типи даних для кожного поля кожної таблиці. При цьому слід урахувати, що тип даних впливає на швидкість опрацювання даних та обсяг пам'яті для їх зберігання та опрацювання. Під час введення даних у поля таблиці слід вводити дані відповідно до того типу, який було запроєктовано на етапі створення структури бази даних. В одному полі бази даних можуть зберігатися дані тільки одного типу. Тобто, якщо це текстовий тип даних, то всі дані в цьому е, полі повинні бути однаковими. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Основні типи даних, які використовуються у Access, наведено в цій таблиці. Наприклад, перший тип – це короткий текст. Обсяг даних до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Для зберігання тексту завдовжки від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Ми можемо з вами редагувати і робити не двісті п'ятдесят п'ять символів, а, наприклад, п'ятдесят п'ять або п'ятдесят, або тридцять. Ну, наприклад, ми ж розуміємо, що ім'я людини не може бути більше, ніж там, п'ятдесят символів. А якщо ми з вами зберігаємо до двохсот п'ятдесяти п'яти символів, то для кожного, для кожного імені поля у нас з вами саме зберігається такий обсяг даних. Чим більше обсяг даних бази даних, тим важче і довше вона буде загружатися, прогружатися і так далі. Далі, наступний тип даних – це довгий текст до шістдесяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти символів. Наступний тип даних – це дата і час. Обсяг даних вісім гігабайтів. Грошова одиниця вісім, вибачте, байтів. Це для подання даних у валюті певної країни. Автонумерація чотири байти. Що таке автонумерація? Означає, що ось як тут, да, порядок, послідовність. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Так, ні. Це у нас для зберігання значення логічного виразу. Вона може бути істинна або хибна. Наприклад, якщо це у нас база даних якогось магазину, то там можуть бути якісь скид, скидки, да, знижки. І чи є знижкова картка у клієнта, чи нема, можна завдяки саме цьому типу даних з'ясувати. Далі об'єкт O L E до двох гігабайтів для зберігання об'єктів довільного типу, наприклад, графічні, відеофайли, довжина двійкового коду яких не перевищує два гігабайти. Гіперпосилання для зберігання посилання на веб-сторінки, файли в мережі або на комп'ютері користувача.
Далі вкладення теж до двох гігабайтів. Вкладати можна файли з різним вмістом, це можуть бути зображення, електронні таблиці, текстові документи, музика, відео, аналогічно до прикріплень файлів до повідомлень електронної пошти. І число. Числові дані можуть бути залежно від значення властивості розмір поля. один байт, два байти, чотири байти, вісім байтів. Від чого ж це залежить, дивлячись на те, який саме тип даних ви вводите. Якщо цей тип даних байт, то довжина двійкового коду один байт і зберігати можна цілі числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ціле число два байти для зберігання цілих чисел від мінус тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім до такого ж самого числа, тільки без мінуса. Довге ціле число, довжина двійкового коду чотири байти і зберігається від мінус двох мільярдів сто сорок сім тисяч і так далі до двох мільярдів і так далі. Діапазон такий. Далі числа одинарне значення чотири байти для зберігання дійсних чисел у діапазонах таких, як ви тут бачите. Також тут зберігається число нуль. І велике число, довжина двійкового коду вісім байтів, для зберігання дійсних чисел у діапазоні від мінус двісті шістдесят три до двохсот шістдесяти трьох. Крім наведених у таблицях типів даних, у Access використовують ще два типи поля – це майстер підстановок і обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибирається з певного переліку. У цьому переліку значення підставляється з іншої таблиці або зі списку, введеного користувачем під час визначення типу поля. Як же це робиться? Наприклад, список з переліком класів школи з поля «Назва таблиці клас» може бути підставлений у поле «Клас» іншої таблиці, наприклад, таблиці «Розклад». Далі тип обчислювальний використовується для здійснення обчислень за значеннями з кількох полів бази даних. Щоб установити цей тип даних під час створення нового поля, слід клацнути по надпису «Клацніть, щоб додати» у рядку імен полів справа від існуючих полів в базі даних, вибрати тип даних «Обчислювальне поле» і в списку обрати потрібний тип даних, над якими можна здійснювати операції.
Ввести в полі побудовник виразів вираз, за яким буде здійснено обчислення, та вибрати кнопку ОК. Ще раз подивимося це відео, як це все робиться. Поля таблиці ми обираємо з вами основні типи, тип, який нам потрібний, обчислювальне поле, обираємо, обираємо зі списку потрібний тип даних, і з яким треба здійснювати операції, і вводимо в вікно побудовник виразів. Ось так це все відбувається. Ще раз. Тип обчислювальний ми можемо ще додати так. Дивіться, клацнути по надпису «Клацніть, щоб додати» у рядку імен полів справа від існуючих полів в базі даних. Далі вибрати тип даних обчислювальне поле і в списку обрати потрібний тип даних, над якими можна здійснювати операцію. Ввести у вікні побудовник виразів вираз, який, за яким буде здійснено обчислення, та вибрати кнопку ОК. Тип поля обирається за типом очікуваного результату обчислень. Можна здійснювати операції над числовими, текстовими даними і логічними виразами. Наприклад, якщо потрібно визначити кількість моніторів, що залишилися непроданими в магазині, можна здійснити обчислення, віднявши від кількості моніторів, від кількості, що надійшли, це у нас поле кількість, кількість проданих моніторів, поле продано. І ми можемо зробити це так: кількість мінус продано. Під час побудови виразів назви полів уключаються в квадратні дужки, а текстові, якщо це текстові дані, у лапки. І тут ми натискаємо ОК, і вам вийде результат. Слід зважати на те, що неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацювати певні дані або до їх втрати. Наприклад, якщо для поля «Дата народження» буде обрано тип даних текст, то в подальшому неможливо буде виконувати математичні операції з даними з цього поля. Тобто неможливо буде підрахувати, скільки зараз років людині, або порівняти вік різних осіб теж не можна буде.
Під час змінення типу даних у відповідному полі всі вже введені дані зазвичай втрачаються, та е, тому доведеться їх вводити знову. Тому, коли ви проєктуєте базу даних і вводите типи даних, будьте дуже обережні і одразу думайте, який саме тип даних призначений до е, того чи іншого поля. У попередньому пункті було розглянуто, як додавати поля і записи в подання таблиці. У цьому поданні також можна вносити зміни в типи даних полів, видаляти поля, додавати поля з установленням певних типів даних і форматувати таблицю та окремі поля чи комірки тощо. Операції над полями бази даних здебільшого виконуються з використанням елементів керування вкладки «Поля таблиці». Для змінення типів даних полів і значень властивостей типів даних використовуються елементи керування групи форматування вкладки «Поля таблиці». Ці операції схожі з відомими вам операціями в табличному процесорі Excel. Додавати нові поля в таблиці бази даних можна також з використанням елементів керування групи додавання і видалення, ось тут, вкладки «Поля таблиці». Для цього слід зробити поточною вкладку «Поля таблиці». Далі вибрати у групі елементів керування додавання і видалення потрібний тип даних, повний список типів даних відкривається за вибором кнопки зі списком «Інші поля», тобто коли ви от сюди натискаєте, і ввести замість імені поля за замовченням поле один потрібне ім'я, наприклад, прізвище. Далі виконати дії з першої до третьої потрібну кількість разів, скільки вам потрібно ввести імен та типів даних усіх необхідних полів. І завершити процес уведення імен полів вибором рядка під іменем поле. Слід зважати на те, що імена полів не повинні містити крапок, знаків окликів, квадратних дужок і прихованих символів. Для видалення поля потрібно поставити курсор у межах одного із записів цього поля та виконати такі е, дії: поля таблиці і далі натиснути е, додавання і видалення на ось цю кнопочку «Видалити». Далі підтвердити видалення поля у відповідному діалоговому вікну, вікні.
Для редагування таблиці бази даних, додавання нових полів, установлення формату типів даних також використовують подання конструктор. Або ви можете виконати такі дії, натиснути на вкладку «Створення» і вибрати конструктор таблиць. Вікно таблиці в поданні конструктор виглядає ось так. Типи даних полів, які у нас зверху в кожному стовпчику записані, становляться тепер у рядочках. І поруч ми можемо бачити типи даних, в яких записані ці поля. Внизу ви можете побачити інструкції щодо обраної властивості. Тобто, наприклад, якщо у вас є тут номер, це у нас автонумерація, одразу будуть йти один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Далі, якщо, наприклад, тут у вас вага і йде число, ви натискаєте сюди і робите поточними цей рядочок, то тоді ви внизу зможете побачити інструкції щодо обраної властивості. Ви можете обрати або це ціле число, або довге ціле число і так далі. Те, що вам потрібно, додати, можливо, якісь нові значення там, і, і так далі, і тому подібне. Тобто тут ім'я поле, поля може містити не більше шістдесяти чотирьох символів, включно з пробілами. І тому, коли ви набираєте ім'я поля, на це теж треба звертати увагу. У верхній частині вікна є три стовпці. Це ім'я поля, тип даних і опис. Ім'я поля використовується для введення імен полів. Тип даних ми вже зрозуміли, да? Вони бувають різними: короткий текст, довгий текст, число, велике число і так далі. І опис внизу, де ми можемо налаштувати різні типи даних і різні поля. Ось тут воно відкривається внизу, і тут можемо ми з вами змінити чи встановити значення властивостей цього типу даних у нижній частині вікна на вкладці «Загальні». Якщо вам потрібно, наприклад, вводити номер телефону, іноді потрібна навіть маска вводу. Для цього, можливо, там решіточки якісь ставити і так далі. Тому що якщо, наприклад, це у нас якийсь міський номер телефону, який має свій код, то тоді ви можете в маску вводу одразу вписати, наприклад, якщо це Київ нуль сорок чотири, да? І тут У вас буде кожного разу вже заповнені ці перші цифри. І так далі. В принципі, тут можна різні налаштування зробити. Вміст цієї вкладки змінюється залежно від обраного типу даних. Для текстових даних основною властивістю, значення якої слід установити в полі розмір поля, є максимальна кількість символів, яку можна буде вводити, вводити в поле. Для типу даних число у списку розмір поля обирається один з типів числових даних, які ми розглянули з вами раніше. Крім того, для більшості числових типів даних на вкладці «Загальні» можна обрати у списку формат один з форматів відображення числа. Можливо, це буде якесь загальне число, грошова одиниця, євро і так далі. У списку «Кількість знаків після коми» можна також вибрати потрібне значення цієї властивості числа. Тобто, якщо вам після коми потрібно, щоб було там тільки два знаки, то так і буде зберігатися. Для типів даних дата і час, так, ні, грошова одиниця можна обрати вид, вид форматування. Дата і час можуть бути короткий запис або довгий і так далі. Ці види мають багато спільного з аналогічними форматами числових даних, з якими ви вже працювали в табличному процесорі Excel. Серед інших обмежень на значення, які можна буде вводити в поля таблиці, важливим є обмеження на обов'язковість заповнення певного поля під час введення даних. Для цього в нижній частині вікна на вкладці «Загальні» слід у списку обов'язково вибрати «Так» або «Ні». Якщо встановлено «Так», то в подальшому дані з усього запису не будуть зберігатися, поки не буде заповнене саме це зазначене поле. І таке значення є обов'язковим для ключових полів. Для встановлення ключового поля слід зробити поточним відповідне поле і виконати такі дії: зайти на конструктор, знаряддя і обрати ключове поле. Після цього відкрити контекстне меню, натискаючи праву кнопку миші, у списку команд вибрати ключове поле. Для відмови від установлення ключового поля слід ще раз повторити описані вище операції.
Ну, а тепер спробуйте відповісти на такі запитання, які ви знаєте способи додавання нових полів до таблиць баз даних, як замінити типи даних для певного поля, на що може вплинути така зміна, яка послідовність створення нових полів у поданні і у поданні подання таблиці, які існують обмеження на використання символів в іменах полів, яка послідовність створення нових полів, визначення типів даних у поданні конструктор. На сьогодні це все. Домашнім завданням у вас буде опрацювати цей матеріал, цей відеоурок. На наступному уроці у вас буде нова тема, і там вже буде, будуть тестові завдання за трьома уроками, які у вас були перед цим. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей!